Сьогодні хочу розказати про любимчик з Альдермафілу. Це бустер для мене. Знайомство я почала з нього і практично завжди курс процедур я починаю з бустера, щоб запустити мікроциркуляцію, лімфовідтік, щоб запустити всі процеси, то я починаю з цього препарату. Два вражаючих у мене є протоколи, які мене дійсно закохали в цей препарат. Значить, перше, це під час роботи у клієнтки був великий, глибокий, такий плотний запальний елемент. І рештками препарату я якби по колу його обколола. Препарату було дуже мало. І за два дні запальний елемент дуже зменшився в розмірах, зменшилася плотність. Вот. І за тиждень там уже практично зостався тільки слід. Другий протокол у мене був деформаційно такий набряковий тип з такими вираженими носогубними валіками, малярами, з нависшими повіками. Працювала я в дренажній техніці. Ну і за дві процедури результат мене просто вразив. Колір обличчя, обличчя наче зменшилося в розмірі. До мене заходить клієнтка в кабінет, а я дивлюся, в неї обличчя маленьке. От. Фото додам.